Сьогодні ми познайомимо вас із можливостями кохлеарної імплантації, технології, яка подарувала можливість чути великій кількості людей. У світі тиші уявіть собі радість від того, що людина вперше чує мамин голос, сміх коханої людини, щебетання пташок або звук гітари. Диво, можете сказати ви? Дійсно, для тих, хто колись жив у світі, позбавленому звуків, кохлеарна імплантація перетворила чудо на реальність. Познайомтеся з Мирославою, починаючою акторкою, яка народилась без здатності чути на обидва вуха. Сьогодні Мирослава робить перші кроки на шляху слухової реабілітації та невдовзі зможе почати звичайне дитяче життя. Кохлеарний імплантат став її ключем до світу звуків. Але що таке кохлеарний імплантат, запитаєте ви? Це невеликий електронний пристрій, який може допомогти відчути звук людині з глухотою або тяжким порушенням слуху. Це маяк надії для багатьох людей із зниженням слуху, який створений завдяки поєднанню двох елементів – чудес сучасної медицини та технологій. Історії кохлеарних імплантатів – це історії тріумфу розвитку медичних технологій та хірургічних втручань, нових починань, здійснення мрій. Від Мирослави, яка тепер може чути, рости, навчатися та бути звичайною здоровою дитиною, до інших тисяч людей, які змогли почути, саме кохлеарні імплантати відкрили цілий світ можливостей. Шлях кохлеарної імплантації – це постійне навчання, адаптація та підтримка. Ця подорож для пацієнта розділена спільнотою окремих людей, сімей і лікарів від отохірургів до сурдологів, об'єднаних спільною ниткою кохлеарних імплантатів. Святкуючи День кохлеарної імплантації, давайте пам'ятати, що справа не лише в технології. Це про людей, їхні історії, їхні перемоги та їхні мрії. Це про дивовижну подорож від тиші до звуку. Тож поділіться цим святом звуку.